Чесно кажучи, аж не по собі, що минулого разу ці двері не відкрив. Ну, я за кадром прибіг, спробував ще раз і знайшов помилку, яку я допустив. Давайте почнемо спочатку. Нам розраби залишили підказку. Ось автомат, який стерчить у цих дверях неактивних. Це підказка на минулі частини і спосіб, яким ми відкривали зачинені двері без ключів і тому подібного. Минулого разу я викидав автомат ось на такій відстані, тому двері і не реагували, а потрібно підійти до самих дверей і вже тоді викидати автомат. І таким чином ми відкриваємо ці двері. Місце знаходження: регіон Кордон, локація табір у тунелі. Ось тут. Ну, тут можемо знайти горілку козаки, ковбаса, консерви. Ну і сейф із невеличким хабаром. Я так розумію, якби сейф у мене світився, як схрон, тут було б значно більше хабара.